Викраденого співробітниками ТЦК в Карпатах львівського студента знайшли мертвим. Про цю історію не розкажуть на єдиному марафоні, влада це приховуватиме. Ставте лайк та робіть репост. Пошуки львівського студента Олександра Гашевського, який зник під час подорожі Карпатами, завершилися трагічно. Тіло 20-річного молодого хлопця було виявлено румунськими прикордонниками в річці Тиса. Адвокат батьків висловив версію щодо можливих обставин смерті студента. Хлопець міг бути побитий чи то прикордонниками, чи то працівниками ТЦК. Після жорстокого побиття йому не була надана медична допомога, натомість його почали возити по ТЦК в Івано-Франківській області, щоб оформити справу, заявив Олег Веремієнко. Щоб прикрити вбивство та зробити з нього втікача, була використана стандартна нова схема часів Зеленського. Його тіло викинули в річку Тиса. Президент Зеленський ніяк не реагує на цю подію, хоча саме він відповідальний за дії ТЦК, яким він дозволив робити таке безчинство. Історія ця, нагадаю, починалась так. Гашевський Олександр Миколайович 2003 року народження о 9 ранку 14 липня сів в автобус Volkswagen LT темно-зеленого кольору на 18 місць, що їздить за щоденним маршрутом Верховина Івано-Франківськ через Ворохту. При відправленні даного автобусу хлопець подзвонив батькам та повідомив: «Я в автобусі, їду додому назад». Студент їздив на прогулянку горами поблизу селища Верховина. В подальшому водій зазначеного маршрутного автобусу здійснив зупинку, яку попередньо було погоджено зі співробітниками РТЦК та СП. В результаті 20-річного студента під примусом було витягнуто з маршрутки, після чого йому завдали значних травм та погрузили в Volkswagen T4 на воєнних номерах і повезли в невідомому напрямку. В цей же час його телефон було вимкнено і зв'язку з хлопцем немає по сьогоднішній день. Після ТЦК заявляли, що цього хлопця вони в обличчя не бачили і не чіпали. Поліція бездіє. Півроку тому так само був викрадений волонтер співробітниками ТЦК в місті Хуст. Тіло знайти не можуть і досі. Людина просто пропала безвісті. Без чоловіка залишилась дружина та двоє дітей малих. Зеленський – це все відповідальність Зеленського. Українці, не мовчіть. Тепер їзда, я так розумію, в Карпатах небезпечна. Там свої такі ж самі, як росіяни на Сході. Яка різниця між військовослужбовцями ТЦК в Карпатах і росіянами десь там, не знаю, в Бахмуті, га?